Вітаю всіх, ми на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Сьогодні розклад руна дня. Давайте подивимося, що готує нам ця руна, що вона нам розкаже, на що застереже, що порадить. Так, і сьогодні у нас буде руна. Руна Манас. Руна Манас. Дуже це символ людини, це дуже така могутня руна. Це символ людини, людства, взаємодії. Вона показує також соціальні зв'язки, їх налагодження, самопознання, взаєморозуміння та особистий розвиток через спілкування з людьми. Когось в цей день очікує підвищення кваліфікації. Сьогодні також варто звернути увагу на спілкування з людьми навколо, підтримку, партнерство, як то кажуть, хто є свій, хто чужий, спостерігати за цим, робити висновки. Зверніть увагу, відносини з іншими можуть також стати дзеркалом вашого внутрішнього світу, стану, світогляду. Можливо, в цей день отримання допомоги від друзів, партнерів, колег та вісома підтримка у складі таких складних питань. Також в цей день дуже добре займатися інтелектуальною діяльністю, саморозвитком, роботою в команді. Дозвольте людям проявляти себе, вони мають на це право. Як то каже Манас, пізнай себе, та тільки тоді ти зрозумієш інших. Взаємодій, слухай та вчись. Саме через ці сприйняття своє внутрішнє я ти зможеш відкрити через це свою власну глибину.
Отака у нас сьогодні руна. Отакий у нас сьогодні цікавий буде день. Якщо сподобалась вам розповідь, була корисною, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі, ставте запитання, записуйтесь на індивідуальні розклади. Бажаю самого найкращого в цьому дні.